А ви знали, колись задумувалися, що ми настільки досконалі, що ми можемо завдяки однією думкою, якщо ми будемо концентруватися і уявляти своє життя іншим, таким, яким ти хочеш, ми можемо цього досягнути. В мене є насправді свій власний приклад, яким я хочу поділитися. Колись я жила в Україні на дачі досить доволі великий проміжок часу. Ми жили в маленькій хатинці на дачі, вона була геть малюсінька, там не було куди дітися один одному. І в той час я слухала всі ці просвітленські відео, наставництво всяке, і хотілося якось змінити своє життя, також змінити його з злого стану на стан любові, але це не дуже легко, тому що коли ти постійно в одній і тій же ситуації знаходишся, слухаєш одне, повертаєшся додому, і ти знову переключаєшся на свій теперішній, скажімо так, образ, який завжди ти там десь злишся, десь кричиш, чимось недовольний. І коли я почала на своєму власному досвіді любити всім серцем своє житло, воно почало навіть преображатися, робитися красивим, ми почали там щось внутрі робити, підлогу в кухні, там пофарбували стіни, воно стало настільки прям таке класне. Я почала його дуже-дуже віддячувати, завжди була рада тому, що в мене є такий мій затишний куточок, незважаючи на те, що у людей побільше маєтки. І потім насадила навіть безкоштовних петуній, які взяла у своєї свекрові під балконом. І вони в мене так розрослися, і я пам'ятаю, був рік, на наступний рік вони розрослися по всьому моєму городі, вони розсілись самі по собі. І я пам'ятаю, коли вони всі цвітуть, це така красота, це такий аромат, і я така підходжу, сідаю на присядки в цьому городі і уявляю собі те життя, яке б я хотіла. І також, коли я на роботі працювала, я знала,